Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Дякую всім, хто допомагає каналу, хто пригощає мене, так би мовити, кавою. Але ці всі гроші йдуть на допомогу З С У. Трохи залишаю собі на каву, звісно. Тобто, сьогодні ми дивимося прогноз на наступний тиждень. Хоча це залежить від того, хто коли буде дивитися. Це буде тиждень з тринадцятого до дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Чекаємо, дивимось, що, які з варіантів пропонує Всесвіт для України та українців. Маленька кубка – це у нас старші аркани, велика кубка – це придворні та ситуаційні карти. Старші аркани показують фон тижня, ці маленькі ситуаційні та придворні карти показують деякі нюанси, деталі і таке інше. Дивимось, що чекає на Україну на тижні з тринадцятого до дев'ятнадцятого травня поточного року. Так. Це цікаво, друзі, дуже цікаво. Дивимося. Так. <clears throat> Ну, що я можу сказати? Події будуть такі повільні, нічого різкого не буде. А, ну, деякі майстри кажуть, що це якесь затухання активності. Це може бути затухання, уповільнення, таке, ну, це якщо ми розглядаємо в контексті, наприклад, бомбардувань, це, те, це дуже добре, що це буде уповільнюватися, зменшуватися. Давайте подивимося на деталі. Якийсь сюрприз, сюрприз для нас приготували, але, мабуть, то їм здається, що це сюрприз. Бо якщо ми подивимося далі, то це виглядає для нас як напруга, щось важке, і буде потребувати від нас такої лагідності, як кажуть про того теля, яких двох мамок сосе. Так, і, ну, якби це не, не дуже приємно, так, бо це треба під когось прогинатися.
ем, дещо поступатися своїм почуттям гідності, мабуть, і якось не дуже. Це те може бути такий подарунок долі на кшталт того, який зараз пропонує цей китаєць, який їздить по всьому світу зараз. Так? Він вважає, може бути, що це для нас подарунок, але не тільки ми, а й інші нормальні люди розуміють, що це ніякий не подарунок, це треба під кого прогнутися і будемо мати потім проблеми. Тому, друзі, тримаємося. Це, да, навантаження, але ми можемо витримати це навантаження. І нам, як цим китайцям, мабуть, потрібно вміти не сваритися, але в той же час відстоювати жорстко свої інтереси. Да, ми можемо казати да-да-да, все хорошо, але буде ще краще, якщо ми зробимо отак. Тобто дипломатію ніхто не відміняв, але це теж не дуже легка, а важка робота, і треба відстоювати свої інтереси завжди, як би важко не було. Тобто, друзі, має, має ризик, що нас будуть примушувати отримати такого, ну, я б навіть цього назвала троянського коня. Це, цей подарунок, це ніякий не подарунок. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава З С У!